Космос приховує більше таємниць, ніж ми можемо уявити. Сьогодні десять фактів про Всесвіт, які здивують навіть тих, хто думає, що знає про космос усе. Всесвіт розширюється все швидше. Галактики віддаляються одна від одної зростаючими темпами. Це загадкове явище пояснюють існуванням темної енергії, яка становить сімдесят відсотків Всесвіту. На Венері день довший за рік. Венера обертається навколо своєї осі так повільно, що один її день триває довше, ніж рік навколо Сонця. Космічні запахи існують. Астронавти кажуть, що після виходу у відкритий космос їхні скафандри пахнуть чимось схожим на метал, гаряче залізо чи навіть смажене м'ясо. У космосі існують космічні цунамі. У космосі відбуваються гігантські хвилі плазми, справжні космічні цунамі. Вони можуть підніматися на висоту у кілька сотень тисяч кілометрів і рухатися зі швидкістю понад тисячу кілометрів на секунду. Такі явища спостерігають на поверхні Сонця. На Юпітері і Сатурні йдуть алмазні дощі. Під тиском атмосфери метан розкладається, утворюючи сажу, яка перетворюється на графіт і, зрештою, на алмази. До речі, якщо вам цікаво, у які космічні міфи вірять мільйони людей, обов'язково подивіться наше відео десять найбільших міфів про космос. Посилання знайдете у підказці та в описі під цим роликом. Найбільший вулкан у сонячній системі на Марсі. Вулкан Олімп на Марсі у три рази вищий за Еверест і займає площу, як уся Франція. У космосі можна знайти воду. На Європі, Енцеладі і навіть на далеких кометах є вода. Це підвищує шанси на існування життя поза Землею. У космосі є планета з дощами зі скла. Екзопланета H D сто вісімдесят дев'ять тисяч сімсот тридцять три має блакитну атмосферу, де йде дощ зі скла, яке падає боком при швидкості вітру сім тисяч кілометрів на годину. Найхолодніше місце у Всесвіті створили люди. У космосі холодно, але найнижчу температуру у Всесвіті, менше ніж один нанокельвін, отримали фізики на Ем Ка Ес у спеціальній камері Cold Atom Lab.
У космосі більше зірок, ніж піщинок на Астрономи вважають, що у видимому всесвіті більше зірок, ніж піщинок на всіх пляжах нашої планети. Їхня кількість може перевищувати двісті секстильйонів. Космос нескінченний і неймовірний. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся на канал «Лише факти». А ще не забудьте переглянути наше попереднє відео про десять найбільших міфів космосу. Воно точно змінить ваше уявлення про Всесвіт.